Будапешт відміняється. Президент С Ш А не планує зустрічатися з очільником Кремля. Росія нехтує припиненням вогню в Україні, тому Білий дім не веде підготовки до зустрічі між Дональдом Трампом і Владимиром Путіним. Які наслідки для України має трампівська фраза «два тижні»? Про те, чий голос для Трампа важливіший – Путіна чи європейських лідерів, чи закінчення війни в Україні дипломатичним шляхом можливе? Про все це будемо говорити з нашим гостем, колишнім міністром закордонних справ України, дипломатом та керівником Центру дослідження Росії Володимиром Огризком. Пане Володимире, добрий день.
Вітаємо вас.
Вітаю вас, пані Юлія, вітаю вас, пане Мареку. Доброго здоров'я. Одне невеличке уточнення поки що існуючої Росії.
Як завжди,
Ми завжди це пам'ятаємо, так.
Вона, як ми, як ми, як ми домовилися, вона поки що тимчасово ще на карті, але я думаю, що часи її існування суттєво зменшуються.
як завжди, ми раді за це слово. Пане Володимире, як ваша ніч після сьогоднішніх обстрілів? Все добре?
Ну, ви знаєте, вже традиційно, не знаю, може це вже звучить якось, якось зовсім цинічно, але здається, що багато людей вже до цього просто звикли. Ну, і я в тому числі. Але це ще раз свідчить про те, що на розрахунок Кремля на те, що ми здамося, піднімемо білий прапор, станемо на коліна і будемо просити, щоб нас знову забрали в рабство, вони марні. Так, ніч важка, на жаль, в Києві двоє загиблих, на жаль, є руйнування, але це зовсім не означає, що ми припинимо свою боротьбу, тому що ми маємо чітке уявлення, дорогі колеги, однієї простої речі, що велика Росія – це великі проблеми, мала Росія – це малі проблеми, а нема Росії – це немає проблем. Тому, я думаю, ми будемо діяти саме таким чином.
Так. Пане Володимире, в мене не складається якось пазли, коли я дивлюся на це все, що остатньо відбувалося. Це шоу з томагавками, телефонна розмова з Путіним, потім е, на версію Financial Times ненормативна лексика Дональда Трампа до президента Володимира Зеленського. Е, там був тиск також і Віткофа на те, щоб здавати Донбас якнайшвидше, бо, бо це удобрить Росію, удобрить Кремль. Але як оціните е, ці дипломатичні дії і чи взагалі правильно це ще називати дипломатією?
Е, ну, ви знаєте, я бачу цю історію лише як свідчення того, що е, Путін злякався. І злякався дуже серйозно, коли почув, що вся команда е, Трампа і сам Трамп почали говорити про те, що рішення про томагавки прийнято. Ну, власне, давайте будемо відвертими, йдеться ж не про томагавки, йдеться про е, томагавки як символ, символ застосування далекобійної зброї. І це е, те, що для Путіна є е, абсолютно жахливим сценарієм. Ну, уявіть собі, що зараз, не маючи цієї зброї, чи маючи її в е, мізерній кількості, е, а між тим сорок відсотків російської нафтопереробки покладено, тобто вона вже не функціонує. Ну, а що станеться з російською нафтопереробкою, і не тільки нафтопереробкою, а і військовим, військовою промисловістю, якщо у нас з'являться в потрібній кількості далекобійні ракети? Це означає, що за е, дуже короткий період часу російська воєнна машина зупиниться, тому що а, не буде що робити, не буде за що робити і не буде чим робити. Ну, от така перспектива для Путіна е, е, є, зрозуміло, неприйнятною. Тому е, він черговий раз вирішив зіграти на е, психологічних особливостях Трампа і йому негайно подзвонив, пообіцявши якісь чергові фантастичні прожекти. Не проєкти, а прожекти. Тому що те, що він е, на, е, пропонує, ну це діти навіть сміються, особливо коли йдеться там, ну, звичайно, і не тільки.
Це ви про тунель?
Е, ну, от, тому тому е, логіка у нього е, ну, спрацювала, в принципі, правильно, я маю на увазі у Путіна. Треба черговий раз повісити морковку перед носом у Трампа і нею покрутити.
Ну, але якщо повісили морковку, чому тоді зустріч у Будапешті опинилася під питанням?
На що Трамп, на жаль,
Фактично вчора Трамп сказав, що поки що розмовляти нема про що.
ну так, пані Юлія, а що відбулося після того, як ця морковка була повішена, і тим, що сказав потім, ну вчора і позавчора, власне, Пєсков, а вчора Лавров, що Росія жодних змін в своїй позиції не передбачає. Ну так тоді морковка зникла. Ну тоді Трамп, очевидно, отримавши чергового публічного ляпаса, а саме так треба це розшифровувати з дипломатичної мови на звичайну, сказав, ну як же я можу тепер поїхати і про що послухати, що мені Путін знову розкаже про печенєгів, Київську Русь і про інші маразми, яких у нього в голові предостатньо, ні.
І от тепер питання, дорогі друзі, в тому, а що ж скаже наша європейська спільнота? Чи ми нарешті переконаємо Трампа в тому, що досить шукати компроміси з Путіним, їх не буде. І дипломатія запрацює лише в тому випадку, коли Путін буде змушений припинити війну. До тих пір шансів у дипломатії немає. Кажу вам це як людина, яка займається цією справою, займалася все своє життя, а зараз продовжує вже на громадських засадах. Допоки Європа і Америка не змусять Путіна відступити, жодних шансів на дипломатію не треба навіть собі малювати в своїх сміливих мріях. Таких можливостей у дипломатії немає.
Напередодні цікаве повідомлення з'явилося на Блумберзі. Повідомлення про те, що Україна нібито готова розглянути часткове зняття санкцій з Росії, і це в обмін на припинення вогню. Чи може це бути правдою, як ви вважаєте, або це просто такий інформаційний вкид, щоб перевірити реакцію обох сторін?
Ви знаєте, я, як людина, яка займалася дипломатією практично і, і довго, прекрасно розумію, що означають появи в тих чи інших засобах масової інформації тієї чи іншої інформації, вибачте за тавтологію. Це лише промацування позицій, це лише такі собі, знаєте, пробні кульки для того, щоб зрозуміти, чи варто рухатися в цьому напрямку чи ні. І не більше. Я не думаю, що це якийсь винахід якогось конкретного журналіста, це робота відповідних служб, які через засоби масової інформації зливають те, що їм потрібно. А потім дивляться, як, яка буде реакція, і не більше. Тому, ви знаєте, я в цьому контексті не реагував би серйозно на такі публікації, тому що, повторюю, дуже часто, чи майже завжди, це є просто відповідні інформаційні спецоперації.
Пане Володимире, мав бути Будапешт і зустріч двох лідерів, які мали вирішити долю України. Але, на щастя, не відбудеться, або принаймні на якийсь час відкладається ця думка. Ну, але несмак, чи теж прикрий запах залишається, тому що ми побачили, що, принаймні це моя особиста думка, не існує міжнародне право. Мова тут за Володимира Путіна, який має ордер саме за те, що він мордує і е, притримує в Росії українських дітей. Вони реально бранцями Кремля. І Болгарія вже поспішила сказати, що ось ми даємо простір, хай він пролітає. Я, звісно, думний за свою державу Польщу, що наш міністр Сікорський сказав, що ні, і що може бути так, що літак буде приземлений. Ну, але Будапешт, Болгарія, Як і інші країни, звісно, мовчать, думаючи, як це з того вийти. Ну, але де-факто я прав, міжнародне право ще існує, чи просто тепер будемо всім е, таким покидькам давати просто імунітет, щоб собі літали, де захочуть.
Ну, ви знаєте, сумний, сумний стан у нас зараз з міжнародним правом. Ви абсолютно, пане Мареку, праві. Воно і існує, і не існує. Тому що, ну, якщо ми скажемо, що міжнародного права нема, тоді це справді розв'яже руки всім диктаторам в усьому світі, і вони робитимуть все, що вони захочуть. Ми повинні зберегти міжнародне право, але при цьому маючи механізми покарання за його порушення. От цього, на жаль, немає. Ну, при всьому тому, що я дуже критикую ООН за її безхребетність і ну, абсолютну недієвість, за її імпотентність політичну. Разом з тим, все-таки за оці післявоєнні вісімдесят років напрацьовано дуже багато корисних міжнародно-правових інструментів, які в разі б їх виконання належного зробили б наш світ кращим. Питання в тому, що хороші, красиві документи є, а от їх виконання нема. І за це порушники не несуть ніякої відповідальності. Тому міжнародне право треба зберігати, його треба відновлювати, але при цьому мати інструменти впливу на порушників. От дивіться, що відбувається в Європейському Союзі. Ну от є країна, яка називається Угорщина, яка публічно і довго просто підриває єдність Європейського Союзу зсередини. І що ми бачимо з Брюсселя? Ну, не знаю, може ви щось бачите, ви ближче трошки в Варшаві, але в Києві я, чесно кажучи, нічого не бачу. Я не бачу жодної реакції цілого Європейського Союзу на підривну діяльність Угорщини всередині самого Європейського Союзу. Ну, хіба це нормальна поведінка? Хіба це нормальна реакція? От зараз е, ви згадали Болгарію. Ганебний факт, тому що, е, ну, прочитавши цю інформацію, думаєш, чи в Болгарії розуміють, що, що там говорить міністр закордонних справ, чи ні. Тому що якщо він каже, що якщо це допоможе е, врегулювати конфлікт, то будь ласка. Але він начебто не читає, що говорить Лавров при цьому, що Росія не збирається йти на жодні компроміси і буде воювати далі. Так тоді питання в задачі, для чого тобі, е, е, Болгарії, ставати в один, на одну сторону з Російською Федерацією, яка вже оголосила, що вона не збирається припиняти війну. Ну де логіка?
Ну от якщо ми будемо йти таким чином, то, звичайно, міжнародне право буде поховане, і, але це буде трагедія для всіх, тому що тоді ми повернемося в дев'ятнадцяте століття.
Ну, звісно, в Європейському Союзі відбуваються дискусії, складні процеси, і двадцять третього — двадцять четвертого жовтня в Брюсселі має відбутися саміт лідерів Є С. Ми знаємо, що очікується таке важливе обговорення для України долі заморожених російських активів чи репараційної позики та пакетів санкцій. Власне, який ваш прогноз, яких рішень очікуєте від цих зустрічей європейських лідерів?
Ну, прогноз дуже позитивний. Завтра все-таки має е, нарешті відбутися це рішення про е, те, що е, європейські країни е, не націоналізовуватимуть, але використовуватимуть е, цей російський так званий репараційний кредит на користь України. Я думаю, це буде е, принципове і дуже важливе рішення Європейського Союзу. Е, хочеться вірити, що вже зараз нарешті е, всі країни, які е, раніше висловлювали якісь застереження, нарешті їх знімуть. Ну, останньою є начебто Бельгія, і є відчуття, що завтра все-таки це рішення нарешті відбудеться. А це означає, що Росію будуть бити за російські гроші. І я вважаю, що це буде колосальним успіхом і європейської, і української дипломатії, тому що це те, про що ми говорили вже, ну, доволі довго, я думаю, десь близько двох років, коли в усіх брюсельських кабінетах ця тема обговорювалася постійно. Ну, нарешті, як кажуть, дотиснули. І це добре, тому що це економить європейські гроші. І це справедливо, тому що е, купувати американську чи європейську зброю за російську, за російські гроші і бити е, по російських е, агресорах – це вища форма справедливості, мені здається. Тому я думаю, що е, завтра ми зможемо е, трошечки е, легше, е, так би мовити, видихнути, тому що е, це означає, що на наступних щонайменше два роки, в разі якщо війна буде продовжуватися, Україна буде забезпечена.
Дякуємо за ваші коментарі. Володимир Огризко, дипломат, колишній міністр закордонних справ України, нині керівник Центру дослідження поки що існуючої Росії.